Вітаю кожного глядача. Мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н1 «Добрі новини. Підсумки тижня. Україна». Україна може виробляти 4 мільйонів безпілотників на рік, незважаючи на війну. Так про виробничі потужності заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга на оборонній виставці в Об'єднаних Арабських Еміратах. Глава дипломатичного відомства наголосив, що українська продукція високої якості, тому її можна було б негайно протестувати на полі бою. До слова, виставку відвідали також і представники країни-агресорки, які намагалися продати на ній вертольоти та іншу зброю. До 3-ї окремої штурмової бригади щомісяця приєднуються понад 500 осіб. Про це на брифінгу розповів начальник рекрутингу 3-ї ОШБР Дмитро Кухарчук. За його словами, у відсотковому співвідношенні показники залучення добровольців до військового підрозділу постійно зростають. Так, за час існування підрозділу в листопаді 2024 року було побито рекорд залучень добровольців – 565 осіб на місяць. Військовий зазначив, що люди до них звертаються просто з вулиці, приходять з інших військових частин за переведенням та так само працюють з людьми з в'язниць, так зване умовно гарантоване звільнення. Крім того, Кухарчук розповів, що зараз на базі бригади створено перший стрілецький іноземний батальйон, у якому переважно англомовні та іспаномовні люди. Приблизно 800 тисяч українців віком від 18 до 24 років можуть долучитись до ЗСУ за спеціальним контрактом. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» сказав заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. За його словами, такої кількості військових більш ніж достатньо. Проте це не означає, що молоддю заповнять усі вакантні посади в Збройних силах України. Паліса додав, що наразі триває робота над збільшенням цільової аудиторії для укладання контрактів. Також посадовець зазначив, що в Офісі президента готуються запровадити контракти для мобілізованих з чітким терміном служби. А саме громадяни, які були мобілізовані в 2022 році, отримають умовно термін, через який вони звільняться за 6 місяців. Ті, хто у 2023 році – за 9-10 місяців, а ті, хто у 2024-му, підписавши контракт, зможуть звільнитися через інший певний період, отримавши при цьому бонуси.
Кабінет міністрів України спрямує понад 1,5 мільярда гривень на підтримку в безпечному стані укриття Чорнобильської АЕС. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні уряду. За його словами, після російської дронової атаки на ЧАЕС тривають роботи з ліквідації наслідків на місці влучання, а радіаційна загроза відсутня. Глава уряду зазначив, що фінансування збільшується на 139 мільйонів порівняно з 2024 роком. Крім того, за його словами, уряд ухвалює важливе рішення, що дозволить залучити від Європейського інвестиційного банку 400 мільйонів євро позики. Це, зокрема, кошти на енергоефективну відбудову. В Україні заговорили про зміну Кабміну і створення уряду національної єдності. Народний депутат України від Житомирщини Дмитро Костюк відреагував на шокуючі заяви президента США Дональда Трампа. Трамп заговорив словами Путіна: «Поки Україна захищає свободу та демократію, найпотужніша країна демократичного світу стає на бік тирана і вбивці», зазначає Дмитро Костюк. Народний депутат пропонує колегам створити уряд національної єдності, запросити до коаліції в парламенті усі притомні українські політичні фракції, тобто всіх, окрім колишніх і нинішніх ОПЗЖистів, відзначає депутат. Незважаючи на різні погляди, незважаючи на особистості, запросити усіх, хто готовий відстоювати державний інтерес. Цитую, від імені цього уряду національної єдності Україна має відкинути усі ультиматуми США та РФ, що підривають наш суверенітет та територіальну цілісність. Ми не можемо торгувати нашими землями і нашими людьми, а питання корисних копалин – це питання гарантій безпеки і залучення інвестицій в Україну, а не розплата за надану раніше США допомогу, відзначає Дмитро Костюк. Парламентар пропонує покінчити з внутрішніми чварами і працювати так, як разом працювали в перші тижні повномасштабної війни, коли не було поділу на свій і чужий за партійними принципами. Парламентар пропонує покінчити з внутрішніми чварами і працювати так, як разом працювали в перші тижні повномасштабної війни, коли не було поділу на свій і чужий за партійними принципами. Питання створення уряду національної єдності Дмитро Костюк може підняти в стінах Верховної Ради вже на початку наступного тижня. Будемо слідкувати за ситуацією.
У разі заморозки російсько-української війни саме на Дніпропетровщині може бути розміщений міжнародний військовий контингент, якщо він взагалі буде в Україні. Про це написав голова Дніпропетровської облради Микола Лукашук. За його словами, Дніпропетровщина з 2014 року була головним військовим, гуманітарним та освітнім хабом України і залишатиметься ним протягом наступних десятиліть. Посадовець наголосив, що з одного боку це відкриває можливості для розвитку регіону та залучення інвестицій. Проте з іншого ворог перебуває за 5-7 кілометрів від кордонів області. Тому саме військова безпекова ситуація визначатиме розвиток українського регіону. В Україні цифровізували послуги з отримання важливих для громадян статусів. Йдеться про осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів сім'ї загиблого захисника чи захисниці. Про це повідомляє прес-служба Міністерства у справах ветеранів України. Зазначається, що тепер ці статуси можна буде отримати, уникаючи заповнення паперових заяв в ЦНАПі. Статус члена сім'ї загиблого військовослужбовця чи військовослужбовиці надаватиметься батькам, одному з подружжя, дітям, які не мають власних сімей, та утриманці загиблого, яким у зв'язку з цим виплачується пенсія. У Канаді закінчилися ігри нескорених, на яких українську збірну представляли 35 ветеранів та ветеранок. Вони змагалися в 11 видах спорту і здобули 32 медалі. 12 золотих, 11 срібних і 9 бронзових. Це результат не лише місяців тренувань та реабілітації, а й українського характеру та духу. Так перемогу українських спортсменів прокоментував президент Володимир Зеленський. До слова, цьогоріч Україна вп'яте взяла участь в іграх нескорених. Українська команда складалась із військовослужбовців та ветеранів, які були поранені, травмовані або захворіли під час або внаслідок виконання службових обов'язків у зоні бойових дій в російсько-українській війні, починаючи з 2014 року. Понад 90 тисяч книжок за програмою «єКнига» вже придбала українська молодь. Як повідомили Український інститут книги та глава Мінцифри Михайло Федоров, на проєкт загалом вже витратили майже 42 мільйони гривень. Загалом же українці, яким у 2024 році виповнилося 18 років, подали 100 тисяч заявок на отримання державної допомоги для купівлі книг.
Нагадаю, «єКнига» – це програма державної підтримки. За нею українці, яким виповнилося 18 років минулого або цього року, можуть отримати 908 гривень на придбання книжок. Гроші можна витратити протягом 3 місяців на паперові, електронні чи аудіокниги українською мовою. 15 дітей вдалося повернути на підконтрольну Україні територію. Як повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, серед них багатодітна родина, а також троє підлітків, які отримали повістки в армію РФ. Одного з них окупанти викрали з дому та змушували підписати контракт. Ще двоє малолітніх дітей втратили матір та опинились у російському притулку, де їх ізолювали від рідних. Повернення стало можливим завдяки ініціативи президента України Bring Kids Back UA. Львівський школяр віддав виграні на олімпіаді гроші на потреби ЗСУ. Як повідомляє директор Департаменту освіти та культури Львівської міськради Андрій Закалюк, п'ятикласник Роман Терлич за допомогою на конкурсі «Квести і тести» отримав 50 тисяч гривень. Кошти вирішив залишити не собі, а витратити на покупку дрону Mavic 3 Pro для українських захисників. Відомо, що ці гроші підуть для батальйону безпілотних систем «Хижаки висот» 59-ї бригади, в якій зараз служить один з організаторів Олімпіади. За таку похвальну ініціативу хлопцеві вручили символічний подарунок від міста – гільзу від гранатомета, яку передали військові. Короткометражний фільм про війну в Україні «Камінь, ножиці, папір» здобув премію «Бафта» в категорії «Найкращий британський короткометражний фільм». 20-хвилинну стрічку зняли на основі реальних подій, які відбувалися в Україні у лютому 2022 року. У центрі сюжету 18-річний Іван, чий батько працює хірургом із перших днів повномасштабної війни. Коли російські окупанти дізнаються про сховище, де перебувають поранені, хлопець змушений взяти до рук зброю, щоб захистити рідних і тих, хто потребує допомоги. Вже під час 78-ї церемонії вручення премії Британської академії кіно і телебачення український актор Олександр Рудинський, який грає головну роль у фільмі, заявив прямо зі сцени, що присвячує нагороду Євгену Світличному, військовому, що поліг у боях, та усім, хто захищає Україну і бореться за її незалежність. А я нагадую, що мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н1 були добрі новини. Підсумки тижня. Україна.